Так,
Задача. Віктор Михайлович.
Віктор, як по батьку? Віктор Михайлович, фамілія Леженко.
Прізвище Леженко.
З нами зараз в кадрі Віктор Михайлович Леженко, це уповноважений з Одещини територіальної громади.
Села Антонюки.
Якого?
Села Антонюки. Тобто Миколаївський район, село Антонюки, Одеська область.
Села. Так, я вже вас бачу багато раз на таких зібраннях, на таких зборах, громадах. А ви сьогодні приїхали так здалека на цей з'їзд. Будь ласка, своє враження, свій коментар і, ну, так скажемо, чого ви приїхали?
Чому приїхав? Ну, по-перше, тому що я в громадським рухом займаюся дуже давно, вже на протязі останніх, скажімо так, 8 років. Тобто в різних організаціях був, в різних рухах був. Тому мені це дуже подобається, по-перше. По-друге, тому що самоорганізувалися на Одещині, в нашому районі, вперше ми самоорганізувалися 27 листопада 2013 року. Ті питання, які сьогодні тут вирішуються, це дуже важливі питання. Це створення, в першу чергу, що мене зацікавило, це створення майнового реєстра, децентралізованого реєстра по всій Україні, всіх громад, це дуже важливо. Створення транспортного реєстру. Тобто це ті основні питання, які мене, в принципі, на сьогоднішній нашій зустрічі цікавили.
Ви задоволені відповіддю і тим, що відбувалося з самими, скажімо, спікерами, які виступали?
Задоволений. Да. На сьогоднішній день, от на сьогоднішній зустрічі, на відміну від попередніх зустрічей, на яких я, в принципі, приймав участь, тобто сьогоднішні відповіді мене повністю влаштовують, і вони це не просто відповіді, це, скажімо так, це вже рух до практики. Тобто, да, тобто це практичні дії, які ми можемо втілити на всій території України, які особисто я чекав на ці дії останні, скажімо так, 10 років.
Скажіть тоді до вас таке питання. Ну, Україна, ми прагнемо, щоб вона була демократична, незалежна, боремося з олігархами, і навіть рух такий у нас до останнього олігарха, як я кажу, що має влада дійсно належати Україні, і земля, і все таке інше. От. Це згідно нашої конституції, які президенти всі переписують кожен під себе. От ви людина така громадянсько активна, активіст, людина, яка зорганізувала громаду в себе на місці, яка є уповноваженим. От ви далі будуть президентські вибори. От на вашу думку, от кого б ви бачили, наприклад, президентом України?
Скажімо так, на мою думку, в президентах України в першу чергу, те, що мені сподобалось, це Маломуж.
Микола Григорович Маломуж.
Так, тобто із тих діячів, які нас підтримували на всіх наших
Заходах.
Да. Але особисто моя думка на рахунок президентства, тобто я кажу, це виборча влада, і вона мені ніколи якби не подобалась. Тобто я туди ніколи не приймав участі в політичних якихось рухах, тому що пряме народовладдя – пряме народовладдя.
Дебатах доволі. А зараз на вибори, зараз ідуть місцеві вибори. Ви приймаєте участь особисто в цьому?
Особисто так. Тобто в цьому році мене видвинули в кандидати на районну раду. Тому
Ну, тоді ми вам бажаємо великого успіху і щоб ви дійсно були справжнім, скажімо, депутатом, чи вас мером видвинули?
ні, мене видвинули в народні депутати в районну раду. Тобто, хоча це була не моя ініціатива, це видвинули від партії.
Угу. А яка, якщо не секрет, партія?
Та, в принципі, чому секрет? Це радикальна партія.
Радикальна партія України. Зрозуміло. Щиро дякуємо за ваш.
Хоча я кажу, я повторюю, що це не моя ініціатива. Тобто я займаюся чітко весь свій час я присвятив прямому народовладдю, тобто безпосередній владі, де є головною цінністю людина і цінності, які централізовані.
А скажіть, будь ласка, останнє таке питання. 17 жовтня Маломуж в Жовтневому палаці буде проводити з'їзд такий теж громадських активістів, громадянського руху і територіальних громад уповноважених. Ви поїдете до Києва?
Можливо.
Щиро дякуємо.
Да, тобто, можливо, приїду до Києва. Якщо раніше там не буду.
Дякуємо. Дякуємо.